Привіт! На зв'язку команда DarkLeads. Підготували для тебе мануал, як перетворити твій банер на анімований креатив за допомогою сервіса Canva. Спершу завантажуємо наш креатив в Canva, створюємо новий дизайн і приступаємо до роботи. В даному випадку ми хочемо анімувати окремі елементи на зображенні. А так як це вже готовий креатив, потрібно його трохи переробити. Почнемо з видалення фону. Далі починаємо повертати текст. До речі, ось тобі лайфхак. Якщо не можеш підібрати шрифт під потрібну мову, то просто обери в налаштуваннях потрібну мову, і Canva відфільтрує шрифти, які її підтримують. Вже по дорозі наводимо марафет, центруємо текст і, щоб було гарно, ставимо його на задній план. Продовжуємо додавати потрібні блоки. До речі, за бажанням можна обирати одразу анімовані елементи, Canva надає доволі багатий вибір. Якщо не вистачає якихось елементів, то завжди можна знайти потрібний матеріал на фотостоках і трохи доробити його в Canva. Після того, як все готово, раджу згрупувати певні блоки, щоб вони анімувались синхронно і не було багато шуму на виході. Ну і далі переходимо до анімації цікавих елементів. Тут все обмежується тільки твоєю фантазією. Зараз ми анімуємо тільки блоки, але можна додавати окремі анімовані елементи. Наприклад, вказати на якийсь текст стрілкою, додати анімований подарунок, підкреслити певні блоки анімованою паличкою і тому подібне. Варіантів безліч. На виході маєш унікальний динамічний крео, який підніме C T R і збере більше кліків. Тільки не забувай тестити різні елементи та підходи. Інколи найпростіше рішення працює найкраще.